Всім привіт! Мене звати Іра, ви на каналі Орхи. До вашої уваги сьогодні відео про новинку мою до колекції. Це орхідея Манхеттен. Хто уважно дивився огляд орхідей з епіцентру, той зрозумів, що я не втрималась і принесла його додому. Він коштував 210 гривень по оціночці, хоча його повна ціна 750 гривень була. Його так гарненько оцінили. І я вже давно хотіла його, заглядала на нього, мені дуже подобається його губка, його таке листячко трішки крапунчасте. Тож я задоволена цією новиночкою до колекції. Він має три квітоноси, правда, він дуже залитий. Ця орхідейка дуже залита, тому сьогоднішнє відео, мабуть, більше для новачків, кому це буде цікаво. Така собі а-ля пересадка, не пересадка. Перші дії розкажу, що я роблю після того, як я приношу орхідейку додому. Перше, що я зробила, як тільки принесла, я його оприскала від шкідників і квіточки, і листочки квітофором. Дуже рятує цей препарат, тому що він вже розведений, не потрібно нічого розводити, щось робити, просто оприскала і все, і чудово. До речі, він у мене, цей горщичок з орхідеєю стоїть на карантині, подалі від всіх орхідей моїх. Знаємо, що як приносимо орхідею додому, обов'язково, обов'язково ставимо на карантин. Десь потрібно 3 обробки, навіть якщо ви не бачите шкідників, то це не означає, що їх там немає. Краще обробити навіть профілактично від шкідників. Тож перше, що я зробила, це оприскала квітофором від шкідників і листячко, і квітоноси, і квіти. Він був залитий, як бачите, він ще досі вологий, такий вологоємкий субстрат він має, там навіть не кокочіпси, а кокостружка така. Його залили просто, мабуть, я надію, що перед тим, як я приїхала в епіцентр. І перше, що я зробила, це оприскала від шкідників і поставила його на серветки. Горщик поставила на серветки і, мабуть, разів 5 я змінювала ті серветки, тому що вологоємкий субстрат, який був политий, віддавав вологу серветкам. Це такі дії я роблю, коли орхідея дуже залита, і це допомагає забрати з субстрату лишню вологу. Як бачите, є в субстраті гарненькі кусочки пінії, такі тверденькі. Тож я їх лишаю, буду класти назад до посадки.
Забираю торфстакан, це було нелегко, тому що вологоємкий субстрат, він такий, і там торфстаканчик, бачите, по кусочкам я його дістаю. Обережно, щоб не пошкодити корінчики, пальцем, можна пінцетом. Ну, в цьому випадку я не змогла пінцетом нічого зробити. Краще було <laughs> відчувати, де там той торфстакан пальцем, тож нічого страшного, можна і так, <laughs> як я зробила. Головне вичистити той торфстаканчик, можна навіть і не весь, а головне від шиї забрати. Якщо ми від шиї забираємо торфстакан, він тримає вологу, то ну, це я роблю, тому що в мене багато орхідей. Хтось це може не робити, професіонали цього не роблять. Я знаю багато орходрузів, які цього не роблять і чудово орхідеї себе почувають, але я так буду спокійніше себе почувати, тому що в мене багато орхідей, часу зараз мало, пішла на роботу, як помітили, то довгенько мене не було на Ютубі, просто не вистачає часу, я ще не можу звикнути працювати <laughs> 5 днів і 2 дня відпочивати, я нічого не встигаю. Тож для мене буде спокійніше, якщо я підлила води, і я буду знати, що я суха шия і що не буде ніяких проблем зі здоров'ям у орхідеї. Тому що якщо тримати постійно вологу шию, навіть якщо орхідея просихає, я вже не раз казала і показувала, що торфстакан все ж таки тримає вологу, навіть якщо по краю горщика ви бачите просохше коріння, то торфстакан може бути в горщику ще вологим. Ну, для мене, як на мене, то краще забрати торфстакан, підсипати сухенького керамзиту або кори під основу, і таким чином я буду спокійна, що орхідейка не загниє і буде з нею все добре. Трішки припіднімаю орху, щоб її вирівняти, беру сухий керамзит і підкладаю під основу орхідеї. Там такі пустоти я вже забрала туди і кору, і той субстрат вологоємкий, і торфстакан, і буду вкладати туди керамзит. Поливати подалі по просушці буду на низ горщика, поки він адаптується, поки звикне, подалі я його обов'язково посажу в закриту систему. Мені так легше доглядати за орхідеями, але зараз поки що буде так. Я буду підливати на низ горщика водичку. Той вологоємкий субстрат, який в нього лишився внизу, я не чіпала, він там і лишився, тож ось так буду поливати після просушки. Зате я буду знати, що верхівка суха і все буде добре.
Всі пустоти заповнюю керамзитом. Якщо нема керамзита, це може бути кусочок пінопласту під основу, або великі якісь куски кори, можна навіть галтовану кору, якщо є. Тобто можна що-небудь туди підкласти для того, щоб зробити таку просушку для шийки. Як бачите, трішки ще субстрат там лишився, але нічого страшного, він з часом просохне і буде все добре. Я рекомендую використовувати кору пінії, це найкраща кора для орхідей. Є і на кілограми вона продається, чи на літри. Я купую цю, вона більш бюджетна в Епіцентрі. Це від Royal Mix кора, це не реклама, просто розказую, що мої орхідеї найкраще ростуть саме в цій корі. Вона з кокочіпсами, цей субстрат такий. Тож, як на мене, то найкраще. Кращого субстрату в таких магазинах, як Епіцентр, я не знаходила. Вибираю також з його субстрату кусочки кори, теж це пінія, тому що вона така тверденька, гарненька. І буду вкладати також в горщик. Той субстрат я викину в смітник, а ось ці кусочки пінії вкладу також до посадки. Таким чином я мінімізувала стрес у орхідейки, я його, можна сказати так, напівпересадку зробила, але не витягувала з горщика, і я надію, що не буде в неї стресу, вона гарненько адаптується і буде все добре. Я буду спостерігати, якщо побачу якісь зміни, наприклад, там в гіршу сторону, то я просто зріжу йому цвітіння, хоча три гілки, які з цвітінням, які мають гарненькі квіточки, буду насолоджуватись поки що цвітінням. Зрізати поки цвітіння не хочу. Якщо ви побачите якісь проблеми, там, чи тургор листя втрачає, чи бачите, що корінчики щось там гниють, загнивають, то краще зрізати квітіння, тим паче, що на 3 квітоноса, на 2 квітоноса орхідейки дуже важко тягнути це квітіння, краще буде зрізати. Можна зрізати повністю квітоноси, а можна зрізати по перші брунічки. Таким чином ми дамо можливість орхідейки нарощувати листочки і корінці. Завжди всім новачкам хочу сказати, <laughs> я завжди про це говорю і зараз повторюю те, що потрібно достатньо світло. Орхідеям потрібно світло. Зараз зима, короткий день і у вечірній час потрібна досвідка. Кому цікаво, пишіть в коментарях, розкажу і покажу У мене є відео про лампи, які я використовую і які рекомендую, під якими я спостерігаю найкраще цвітіння. Ну, ось таке відео сьогодні. Показала вам красуню, новиночку. Тішуся, зробила все, щоб їй було добре. І тепер буду просто любуватися, милуватися цією красою і покажу вам вже її пізніше, надіюсь, в домашньому цвітінні. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Вам гарного дня і вечора бажаю. До зустрічі на каналі.